Як у домі розставити ікони? Ікони – це неодмінна святиня не лише храмів, а й домівок кожного православного чи греко-католика. Ще наші предки надавали особливого значення образам та ставили їх на найпочеснішому місці в будинку, на покуті. У побуті цей куток називали красним, тобто красивим. Здавна вважалося, що найкраще місце для ікони у східній частині будинку, бо, мовляв, так само, як сонце сходить на землю, так і Отець Небесний сходить на кожного вірянина. Проте в сучасних домівках, особливо якщо брати багатоквартирні будинки, обирати сторону світу вдається не завжди. Тож господарі встановлюють ікону і в залі, тобто кімнаті для урочистостей, і в дитячій, аби святі оберігали продовжувачів роду, і на кухні. Якщо ви вирішили розмістити образ там, де приймаєте їжу, то неодмінно моліться перед кожною трапезою. Але постарайтеся підібрати таке місце, щоб біля ікони не було електроніки. Поруч із святинею не можна розміщувати ніяких сороміцьких предметів, книг про магію і подібної літератури. Не варто встановлювати біля образів фотографії чи картини, бо икона – це не оздоба, це святиня, а також символів інших релігій. Якщо ви маєте не лише вінчальну пару ікон Ісуса Христа та Богородиці з немовлям, то правильно розмістіть образи на іконостасі. У центрі повинен бути лик Ісуса Христа, справа – Богородиці, а зліва – Іоанна Хрестителя. Образ Спасителя має стояти найвище. Ну і не забувайте, що ікони створюють захист лише там, де їх наповнює молитовна енергія. Тому не забувайте починати і завершувати свій день зверненням до Господа.